Розганяйся і пригай, ёб твою мать. З розгону. Бля, Юрець, бистріше, бо наші всі пішли.
Ще зовсім недавно, граючи в ігри, гроші могли заробляти тільки Саня Сімпл, з яким в мене, до речі, є фотка, і ще декілька пацанів. Це називається кіберспорт. А всі, хто заробляє гроші, граючи в ігри, кіберкотлети. А таким чувакам, як я, які в КС навіть калаш зажати нормально не вміють, залишається одне: далі грати по вихідних і вислуховувати токсичних російських тімейтів. Але час міняється, і тепер можна заробляти гроші, просто граючи в ігри. Переважно люди дуже скептично ставляться до подібних ігор, тому що, як правило, це все скам і піраміди.
І знаєте, частково це правда, але зараз це трохи інша історія.
Ласкаво прошу в світ, в якому можна грати і заробляти.
7 days since she left, I'm still amazed. The way she dressed, I mean, woof.
Я розумію, для вас це трохи дивно, як так, грати в ігри і заробляти гроші. Я й безкоштовно граю, але для того я й зробив це відео.
Зараз я вам поясню, звідки беруться ті гроші, які вам платять, навіщо вам платять, скільки на цьому можна заробити і головне, де. Я розкажу про ігри з вкладеннями і, звісно, про ігри, в яких не треба вкладати ні копійки. Ви таке любите, я знаю. Заходимо в Google, питаємося в нього, що таке Play to Earn. Беремо перший же сайт, продати котика і ділянку на Марсі. Нормальний такий заголовок. А тобі як назва, Рижик, а? Вам, напевно, вже цікаво, кому взагалі вигідно платити за те, що ти просто граєш гру. Зараз поясню. Граючи в якусь гру, купляючи там предмети, ви берете участь у внутрішньоігровій економіці гри, тим самим створюючи цінність для інших гравців і розробників. За це розробники готові платити гравцям своїми монетками.
Да, ебать его в рот, блядь, сука.
Я даю 99,99%, що ви нічого не зрозуміли, але це нормально. Я сам не зрозумів, що сказав.
Зараз постараюся пояснити людською мовою. Ти граєш в гру, тобі за це платять. А в деталі ми вникати не будемо, бо нахера нам це треба.
Play to earn ігри є різні. Є змійка, де треба отак от просто ловити червону крапочку, є щось типу Brawl Stars, легендарна гра нашого дитинства. Є футбольні симулятори, є ферми, є ще якісь непонятні ігри. Коротше, цих ігор є багато, вони на будь-який смак, але все ж більшість з них поки не ідеальні, тому що на те, щоб створити щось реально круте, типу CSGO, Майнкрафту в кінці кінців, потрібен час.
Щоб гра вистрілила і трималася на ринку декілька років, треба, щоб вона була настільки крутою, щоб люди грали в неї навіть безкоштовно.
Тема Play to Earn і NFT тільки зароджується, і скоро ігрова індустрія повністю зміниться. Але скоро нам не підходить, нам треба вже. І зараз я вам покажу декілька прикольних ігор, на яких можна заробити бабки. На даний момент найбільш популярна Play to Earn гра — це Axie Infinity. Курс монетки цієї гри недавно злетів просто в космос. Якби ви рівно рік тому купили б її на $1000, то на піку змогли б забрати 1 мільйон доларів. Яка суть гри? Тут є такі милі пампушки, називаються вони Axie. Їх треба прокачувати і змагатися ними. Але найголовніше це те, що кожен цей пампушок є NFT-шкою, тобто він унікальний. Кожного такого Axie є унікальні характеристики, які відрізняють його від інших. І цих пампушків навіть можна схрещувати. З'являється новий малюк, і якщо його характеристики унікальні, то малька можна вигідно продати. Така собі торгівля дітьми. <clears throat>
Але не за якусь там ігрову валюту, а за справжню криптовалюту, яку ви потім можете обміняти на справжні гроші. Хоча, по суті, та сама криптовалюта і є ігровою валютою в грі. Ну ви поняли.
Наприклад, ця от кругла хрінь була продана всього лише за 130 тисяч доларів. Якихось подумаєш, якихось.
Піздець.
Є декілька способів тут заробити.
Перший — це просто грати в гру. За перемогу нам будуть давати монетки SLP, і ми їх будемо просто продавати. Зробити ви це можете, наприклад, на біржі Bybit. Це надійна сучасна біржа, якою я зовсім недавно почав користуватися. І знаєте, мені сподобалось. Більше 4 мільйонів людей торгують тут кожного дня. Навіть Na'Vi співпрацюють з Bybit. Бачили, хто на футболці в Сімпла? Так, Bybit. І взагалі я офігів від того, наскільки в Bybit є багато крутих партнерів. Bloomberg, Investing.com, CoinDesk, всі вони є партнерами Bybit. Чесно скажу, інтерфейс сайту дуже зручний. Захотіли купити бітка, зайшли, купили. Правда, ще українську мову додадуть в інтерфейсі, тоді як взагалі кожного відео буду рекомендувати. Купити крипту тут простіше простого. Нажимаємо купити криптовалюту, вибираємо яку. Я, наприклад, закинув USDT. Вводимо суму покупки, вибираємо спосіб оплати і нажимаємо продовжити. Тож, якщо ви торгуєте криптовалютою або хочете почати це робити, то біржа Bybit підійде ідеально. Там навіть є бонус після реєстрації, всі деталі в описі. Другий спосіб — це займатися розмноженням цих пончиків. Так само, як мій сусід займається розмноженням свиней, тільки в інтернеті. Титан Арена — ігруля схожа на Brawl Stars, в якій за перший же бій можна було заробити 12 баксів. Тепер через обвал курсу всього лише 3 долари. Зараз ми зіграємо свою першу гру і перевіримо, скільки ми зможемо заробити. Пау, пів, пау. Ми забираємо 10 монеток ТХЦ, це 3 долари.
Тільки що ми підняли чистими 2 долари. І податок із них платити не збираюся, тому що я заробив ці гроші на крипто. Хто там стукає?
Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
Цю гру можна грати без вкладення, але все-таки я б не радив сюди залітати, тому що тут вивід від 750 монеток. А щоб стільки заробити, треба знатно так заїбати. <clears throat> Гра Crypto Snake. Проста змійка, як в 1900 році до нашої ери, але суть тут не в геймплеї. Суть в тому, що ти купляєш змійку і бігаєш нею за червоною крапочкою. Чим дорожча змійка, тим більше вона заробляє грошей, але знову ж тут потрібні вкладення. Футбольна фентезі гра Sorare. Купляєш карточки перспективних футболістів і потім продаєш їх дорожче, але не за якісь там ігрові монетки, як FIFA, а за справжню криптовалюту.
Для футбольних фанів це не гра, а золото. Це все, звісно, дуже круто, але у всіх цих ігор для вас є великий мінус. Величезний. Вкладення. Але не переживайте, для цього я і знімаю цей відос. Зараз я вам розкажу про декілька ігор, в яких бабки вкладати не треба.
Town Star. Тут треба розвивати свою ферму. Як в контакті колись, пам'ятаєш? Розвиваєш свою ферму, заробляєш криптовалюту Гала. Ну, у мене мама, в принципі, таким посуду миє. Все, ладно, мовчу, більше не буду жартувати. Тут вкладення не обов'язкові. Якщо ти природжений фермер, ця гра для тебе. Splinterlands – це тактична карткова NFT гра, де ви збираєте колекцію карт персонажів і потім б'єтеся ними з іншими гравцями. І тут я трошки збрехав, тому що щоб почати грати, треба початковий набір з 30 карт, ціна яких $10. Ну, вже 300 гривень ти вже десь наскребеш, знаєш. Колядувати скоро підеш.
Це, до речі, добре, що були всі багаті.
Да?
Да.
Молодець, Антін. Тримай.
Спасибо.
Щоб заробити реально хорошу суму, треба хоча б щось вкласти.
В Axie Infinity треба купити цих пампушків. В фентезі футболі Sorare купити карточку перспективного футболіста. В змійці купити змійку, яка буде збирати тобі ті крапочки.
Взагалі цих Play to Earn ігор є дуже багато, є хороші, є погані, і це все треба аналізувати.
Переважно в Play to Earn іграх є три способи заробітку грошей. Перший — це без вкладень, але з маленьким заробітком. Щоб щось заробити, треба нормально так запаритись. Другий — це з хорошими вкладеннями, відповідно з хорошим заробітком.
Якщо є можливість вкласти гроші, то Треба це робити, тому що це набагато ефективніше. Але якщо бабок нема взагалі і ти без солі доїдаєш, то ситуація така собі. Але будь мужиком, та піди ти на завод, та зароби тих пару доларів, ну, та вклади ті пару доларів і зароби більше, ну, а то будеш таки до кінця життя свої ігри за копійки грати. Або піди і наколядуй, раз на рік такий шанс як не як. Зараз, на мою думку, найкраща стратегія на Play to Earn ігри така. Виходить якась нова перспективна Play to Earn ігра, ви в неї залітаєте, вкладаєтеся, вижимаєте з неї всі соки і йдете в іншу гру. Просто отак от ходите по проектах і заробляєте, вижимаєте з них всі соки. Але перед тим аналізуєте. Або просто підписуйтеся на мій телеграм-канал, там я сам буду аналізувати, вам все кидати готове.
Ці ігри я буду старатися викладати в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтеся, кому цікаво, посилання буде в описі.
З вами був я, головний кіберспортсмен світу і тренер Сімпла RDeni. До зустрічі!